І сталося тими днями, і зібрали филистимляни свої військові табори, щоб воювати з Ізраїлем. І сказав Ахіш до Давида, щоб ти певно знав, що вийдеш зо мною в таборі, ти та люди твої. І сказав Давид до Ахіша, тому тепер ти пізнаєш, що зробить твій раб. А Ахіш сказав до Давида, тому то зроблю тебе сторожем моєї голови по всі дні. А Самуїл тоді помер, і оплакував його весь Ізраїль, і поховали його в Рамі, у його місці. А Саул повиганяв із краю ворожбитів та віщунів. І зібралися филистимляни, і прийшли, і таборували в Шунемі. А Саул зібрав усього Ізраїля, і таборували в Гілбоа. І побачив Саул филистимський табір та й злякався, і сильно затремтіло йому серце. І питався Саул Господа, та не відповів йому Господь ані в снах, ані урімом, ані пророками. І сказав Саул до своїх рабів, пошукайте мені жінку-ворожку, і я піду до неї, і запитаю її. І відповіли йому раби його, ось жінка-ворожка, в Ендорі. І перебрався Саул, і надів іншу одежу, і пішов він та двоє людей з ним, і прийшли до тієї жінки вночі. А він сказав, поворожи мені, і виклич мені того, кого скажу тобі. А та жінка відповіла йому, ти ж знаєш, що зробив Саул, що в краю він вигубив ворожбитів та віщунів. І на що ти важиш на мою душу, щоб забити її? І Саул присягнув їй Господом, говорячи, як живий Господь, не спіткає тебе вина за цю річ. І сказала та жінка, кого я викличу тобі? А він відказав, Самуїла виклич мені. І побачила та жінка Самуїла, та й крикнула сильним голосом. І сказала та жінка до Саула, говорячи, на що ти обманив мене, та ж ти Саул. І сказав їй цар, не бійся. Але що ти бачиш? А та жінка відказала Саулові, я бачу ніби богів, що виходять із землі. І він їй сказав, який його вид. А та відказала, виходить старий чоловік, зодягнений у довгу одежу. І Саул пізнав, що то Самуїл, і схилив своє обличчя до землі, та й уклонився. І сказав Самуїл до Саула, на що ти непокоїш мене, мене викликаючи? А Саул сказав, дуже тяжко мені, филистимляни воюють зо мною, а Бог відступився від мене, і не відповідає мені вже ані через пророків, ані в снах. І покликав я тебе, щоб ти навчив мене, що я маю робити. І сказав Самуїл, і на що ти питаєш мене, коли Господь відступився від тебе, і став із твоїм ворогом? І Господь зробив йому, як говорив був через мене, Господь узяв царство з твоєї руки, і дав його твоєму ближньому, Давидові. Як ти не слухався Господнього голосу, і не виконав полум'яного гніву його на Амалика, тому Господь зробив тобі цю річ цього дня.
І Господь віддав із тобою також Ізраїля до руки филистимлян. А взавтра ти та сини твої будете разом зо мною, також Ізраїлевого табора віддасть Господь до руки филистимлян. І Саул відразу повалився на землю всім своїм зростом, сильно він злякався Самуїлових слів, та й сили не було в ньому, бо не їв він хліба цілий той день та цілу ту ніч. І підійшла та жінка до Саула і побачила, що він дуже пригнічений. І сказала до нього: ось невільниця твоя послухалася твого голосу, і наразила життя своє на небезпеку, бо я послухалася слів твоїх, що ти говорив мені. А тепер ти послухай також голосу своєї невільниці, я покладу перед тобою шматок хліба, а ти з'їш і буде в тобі сила, коли підеш дорогою. А він відмовився й сказав: не буду їсти. Та сильно просили його слуги його та тая жінка, і він послухався їхнього голосу. І звівся він із землі, і всівся на ліжку. А та жінка мала в домі годоване теля, і поспішно зарізала його. І взяла вона муки й замісила, і спекла з того прісне. І принесла те перед Саула та перед слуг його, і вони їли. Потім устали і пішли тієї ночі.